Від Тебе, Господи, одержимо всі дари. Благий благослови нашу сім'ю. Нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі. Нехай царює мир і християнська любов. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дайте розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна, негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди в них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбавте їх від біди, виховуйте так, і відчуття погане накрийте своїм святим покровом, захистіть від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від всяких небезпек. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх. Сто поклонів б'ю, прошу сто раз, і все про те ж. Амінь. О Пресвята Владичице Діва Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм чад наших та всіх отроків та отроковиць, немовлят хрещених і безіменних, і в матері покрові. Їх ризою Твоєю покрий, збережи, в страсі Божому виховуй і послухай батьків у молитві нашій. Просимо Господа, Сина Твого, щоб дарував їм все корисне для душевного спасіння. Доручаємо їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти є божественний покров дітям Твоїм. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, яка з волі задумів Господніх непорочно зачата, народила і на благо всього світу разом із святим обручником Йосифом виховала свого божественного Сина і Спасителя світу. Вислухай, моя свята, вислухай, моя покровителька, мою молитву, щиру молитву і благання мої, і проси Господа нашого, аби він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрості, сили терпіння слухати і виховувати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони росли мені на втіху і були підтримкою мені на старість, і всьому народові українською окрасою, і щоб щирими чистими серцями служили Христовій Церкві та славили й хвалили величне Боже ім'я та ім'я Святої Богородиці. Господи, Боже мій, Христе Сину, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу. Господи, у милості владі Твоєї, чадо моє, раби Твої, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для зцілення душі і тіла. Господи, благослови їх у будинку, у школі, у дорозі, на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути, вогню, від смертоносної виразки, від смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти їх від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я і цнотливість. Господи, зміцни їм і дай розумові здібності, тілесні сили Тобою даровані їм, Твоє благословення на благочестиве, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і несороміцьке дітонародження. Господи, даруй і мені, грішній рабі Твої, батьківське благословення на дітей моїх і онуків моїх, у дні ранкові, у нічні часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне і всесильне. Амінь. Найсолодший Ісусе Боже, серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті Твоїй, вони ж душею і тілом, своєю кров'ю відкупив Ти від гріхів і своєю благодаттю торкнувся їх сердець, дітей моїх і похресників моїх, охорони їх страхом Твоїм божественним від злих нахилів та звичок недобрих, спрямуй їх на світлий життєвий шлях до істинного добра, до щасливого життя, облаштуй їхню долю, як сам того бажаєш, спаси душі їхні, проводячи їхніми долями. Господи Боже, батьків і дітів наших, дітям моїм і похресникам моїм, дай серця праведні, щоб дотримувались вони заповідей Твоїх, законів Твоїх і вірно виконували їх. Амінь. Господь, Вседержитель, будь милостивим до дітей моїх та онуків, приведи їх до довіри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, захисти від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха і очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Амінь. Отче Небесний, в Твоїй благості та ласкавості вручаємо дітей та онуків Твоїх, якими Ти захотів нас поблагословити. Твій Син, Божий Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святі тайні хрещення. Ти, Боже, зажидаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому просимо Тебе, предвічний, подай нам світло, розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно святої волі Твоєї. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти серця і душі чисті наших дітей, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добре душевне та тілесне, і подаруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь.
Отче Небесний, поблагослови мене дітьми і поклади на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти будеш вимагати від мене рахунку з цього важливого обов'язку. Я свідомий того, тому вдаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей та онуків якнайкраще провадив з Твоїми святими заповітами. Викоріни з мого серця надмірне прив'язування до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не був сліпим на їхні помилки. Охорони мене, Господи, щоб я не був для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей та онуків, щоб вони все більше Тебе пізнавали і любили, і ціле своє життя прожили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосифу за опікунськими дітьми. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, живого передвічного народження, Ти в тілі забажав бути дитиною і любити їх за все життя. Ти любов'ю пригортав і благословляв дітей моїх та онуків, яких до Тебе приносили і приводили на Твоє благословення. Вчини так, щоб діти не заволоділи злим духом. Дозволь, щоб вони зростали широкою мудрістю і ласкою, щоб вони завжди Тобі подобалися. Нехай цих дітей благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Пресвята Діво, Богородице, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок та онуків, усіх разом і кожного зокрема. Прийми їх і будь їм найліпшою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю.
Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріхах. Мати Господа Ісуса Христа, своїми молитвами охороняй дітей та онуків моїх, щоб мої діти та онуки зберегли повагу до Господа Бога нашого, а колись щоб славили завжди Тебе, Твою ласку, покровителько наша. Амінь. Небесні приятелі діточок моїх, ангели і всі святі Божі угодники, що імена мої діти одержали при святому хрещенні. Опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваше поклоніння, ваша молитва, всі святі Божі слуги будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих щедрот на дорозі до неба. Амінь. Святий ангел-охоронець моїх дітей та внуків, покрий їх своїм покровом від стріл демона та від очей спокусника і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.